Сьогодні парламент Ірландії аплодував стоячи Володимиру Зеленському. Володимир Зеленський був дуже задоволеним. Це було видно по його обличчю. Що називається реакція в моменті. Мені це нагадало той час, коли Володимир Зеленський вперше був, чи не вперше, в Сполучених Штатах Америки, і тоді, здається, весь Сенат, чи хто там, всі конгресмени, всі стоячи аплодували Володимиру Зеленському. Насправді аплодували Україні. Україні, яка тоді мужньо почала боротися з Російською Федерацією. Ми тоді ще не знали, що всі ці партнери нас надзвичайно прокинуть. І сьогодні, коли аплодують Володимиру Зеленському, у мене змішані почуття. По-перше, я вже знаю все, що сталося після того, і про це, до речі, намагався моїм підписникам розповісти, пояснити ще з 2022 року, що щось відбувається не так. Але є ще другий момент. Аби так аплодували сьогодні українській владі українські громадяни. Отоді можна було б бути задоволеним. Отоді можна було б відчувати, що все, що подарувало життя, все, що подарувала доля, давши велику владу, зроблене і реалізоване абсолютно в інтересах українського народу. А так, ми маємо своїх Свинарчуків, ми маємо відставку Єрмака, якого, здавалось би, неможливо взагалі здвинути. Мені сьогодні один колега підійшов і сказав, каже, ви знаєте, я за вас так хвилювався, бо ви так інколи зачіпали Єрмака, а це дуже небезпечна людина, бо я його знаю особисто, це найнебезпечніша людина в Україні. І далі додав, була. Ви знаєте, так країну, напевно, не будують. Коли отримуєте повноту влади, повну коаліцію в парламенті, навіть не коаліцію, а монобільшість, чого не було. Давно не було в парламенті, якщо взагалі таке було. Отримуєте повну народну підтримку, отримуєте весь вотум довіри, всі надії. І вже до 21-го року, до його кінця, рейтинг довіри падав. Але тоді ніхто не зробив жодних висновків. Рейтинг різко зріс з початком повномасштабної війни, бо президент не втік, Єрмак не втік, Подоляк поряд. Ми тоді ще не знали, що між Єрмаком і Подоляком вже пробігла чорна кішка, і нібито, як повідомляють деякі народні депутати, Подоляк і Єрмак по-різному бачили ситуацію, і нібито Подоляка просто викинули з переговорного треку. Ні-ні, це не тому, що Подоляк був за мир. Ні. Просто люди ділять владу. Знаєте, люди гибнуть за метал, а у нас за владу. Ну, тепер Подоляк ще там, де він є, поки що. Ну, а Єрмак вже з забороненим квитком на виїзд з України десь там казав, що мобілізується. Можливо. Тому, де аплодують зараз українським чиновникам, мені особисто не холодно, не гаряче, бо це не впливає ні на що. Раніше ми думали, що ці аплодисменти конвертуються у величезну підтримку, у величезну допомогу, в прийняття України до НАТО, до Європейського Союзу, миттєве, швидке. Але цього всього не сталося. І тому всі оці аплодисменти, весь оцей гарний настрій, всі оці посмішки, задоволеність, все це настільки неважливо перед обличчям цвинтарів, усіяних прапорами і фотографіями молодих хлопців і дівчат. Це не має ніякого значення, Володимире Олександровичу. Ніякого. Я розумію, що це приємно, але це все фінал однієї сумної історії. Можливо, під аплодисменти, але ірландського парламенту. Мені б хотілося, щоб аплодував український народ, аплодував тим чиновникам, які війшли на вашому авторитеті, в тому числі, до Верховної Ради, до Кабінету міністрів, до служб різних чиновницьких. Але ті люди зайшли і почали робити своє діло. Нічим не краще від того, яке було і до вас. Для чого було заводити всіх цих людей? Для чого було брати їх до влади і не брати нормальних людей? Невідомо. Але це вже не має жодного значення. Історія, скоріш за все, доходить до завершення, до певного чергового витка. Тепер доведеться йти до українського народу, не до парламенту Ірландії, не до Вашингтону, не до Брюсселю, не до Парижу, ні до Лондону, де вже не дуже й приймають. А якщо й приймають, то стомлено і без особливих реакцій Без особливої підтримки, допомоги, просто виражають якусь вічливість. Доведеться йти до іншого, до українського народу. І мені просто цікаво, скільки залишиться в новому парламенті, а рано чи пізно вибори будуть, скільки залишиться від слуг народу, скільки залишиться біля Володимира Олександровича, скільки зрадить людей, скільки почне після виборів казати, що винний тільки він один, а ми всі невинні, ми всі білі пухнасті. Щоправда, ми заборонили українському народові бачити, як ми голосуємо у Верховній Раді. Але ми скажемо українському народові, що винний він. Він один. Я попереджав про це, Володимир Олександрович, у 2022 році. І допис написав, і відео зняв, що настане момент, коли вас одного звинуватять в усьому. Ну, тому що одна людина несла на собі повну відповідальність. І ви про це неодноразово говорили. І підкреслювали це. І всім антуражем було, що є одна людина, є одна персона, яка і говорить від імені України, і захищає Україну, і з партнерами, і на переговорах. Одна. І всі ті люди, яких ви привели, вони по рівному рахунку нічого не варті. От вони сьогодні тут, завтра вони десь там, частина з ваших вже давно за кордоном. А вся історія і весь оцей позитив, негатив, я не знаю, як збалансується історія, це все прийде на вас. І хто буде аплодувати вам, чи то іншим чиновникам за півроку, за рік, через 10 років, не знає ніхто. Мені здається, що можна було розпорядитися владою, ну, по-іншому. По-іншому, десь уважніше, десь обережніше, десь не таким наскоком, десь без прихватів попереднього життя, десь з дуже великою обережністю. Можна було. Але доля розпорядилась інакше. Причому вона розпорядилася інакше з мільйонами українців. Чиновники живі, здорові, діти, сім'ї їх не постраждали в основному. І, я думаю, ображатися нічого. Просто так склалося, що за останні 6 років, а насправді 12 років, чиновники думали більше про себе, про свої кишені, про свою пиху, про свою обраність, лідерство нації, про віру, мову, що там іще, Томоси. Про себе думали. І ось це его, воно й не дало виконати ту історичну місію, яка мала би бути. Разом із тим, ми з вами, звичайні люди, повинні розуміти, що при всьому тому, при всій складності ситуації, Україна встояла і не без участі посадових осіб, в тому числі і Зеленського. Колись, в тому ж 22-му році, коли ви мені всі писали, що я порохобот, кремльовська, яка там, консерва, що я Порошенковський, що я Януковича, що я ще щось, Ахметовський потім було, я вам казав, настане час, коли ви обожнюєте Зеленського, але настане час, коли ви будете роздирати на ньому останню сорочку. А я буду той, який не стане на його сторону, але пояснить вам, що не тільки на ньому і не тільки він винний тій ситуації, яка є. Більше того, якась роль надзвичайно сильна і позитивна на ньому теж є. І заперечувати це, напевно, теж буде неправильно. Щось пішло далі не зовсім так і не зовсім правильно. І думаю, що це пішло десь з другої половини 2023 року. Напевно, надто багато уваги, надто багато емоцій, надто багато, можливо, обожнення, відсутність заперечень. І людина просто ламається. Людина вірить, що вона Богом мазана. Людина вірить в її обраність. Людина вірить в свою винятковість. А далі людину вже не зупинити. І якщо поряд з тобою перебувають якісь гниди, які просто підтримують тебе, і ти ростеш, як на дрожжах, а паралельно з цим вони тирять по кишеням українського народу, то ти реально можеш і не знати, скільки чого натирили, бо в тебе небо перед тобою, ти вже вище неба. І тобі здається, що ти навічно, і ти будеш безкінечно, але всьому приходить кінець.
Так чи інакше, витки історії рухаються далі і набирають нових обертів. Що буде далі, як буде далі, з ким буде далі, можливо, і з Володимиром Зеленським, а можливо, український народ візьме і з безглуздя обере Валерія Федоровича. А можливо, люди захочуть зловити якийсь, як це, флешбек, камбек, я не знаю, як це правильно сказати, проголосують за Юлію Володимирівну. А може, їм захочеться повернутися до липецького гетьмана Порошенка. А можливо, вони повірять пану Разумкову, який прийшов у Верховну Раду з Володимиром Зеленським, потім горшки побили. А може, ще щось. А може, захочуть якогось закордонного блогера, який там сидить, а він такий не один і щось там вякає, або говорить правду. Бог його знає. Ніхто не знає, як розпорядиться український народ зі своєю долею. Але те, що ми з вами також винні в усьому, що відбувається, це, напевно, ніхто заперечувати не буде. Надто багато ми з вами зробили помилок, тому що надто мало думали і надто часто впадаємо в емоції. І нам здається, що чудо, чергове чудо нас врятує. А потім доходить до того, що мені кажуть, та хто ти такий, іди повчись, іди губернатором побудь спочатку, іди туди, іди сюди. А в цей час хто буде керувати країною? Коля Котлета, Валерій Федорович Залужний. Хто? Арестович? Хто? Кого ви хочете обрати? Напишіть в коментарях, кого ви хочете обрати? Хто такий навчений, по-вашому? Кому програє професор і доктор наук? Кому? На ваш погляд. Ну, а далі можете витягувати ще одну бандуру і починати співати ще одну сумну пісню. Бо нічого інакше, крім сумної пісні, при такому підході вас не очікує. Саня, привіт. Заховай свою попу. Іди звідси. Все зрозуміло. Не забувайте підписатись, поділіться відео. І пам'ятайте, що доля України в ваших руках. І хто вам каже, що ви не обираєте, що ви ні на що не впливаєте, що ви ніхто звати вас ніяк, пам'ятайте, що в Україні президентом України став Володя з кварталу, якого ви знали тільки по сцені і по серіалу. Все. Ні по чому більше.
Ну і Володя, який дав інтерв'ю Гордону, де сказав, що територія не така важлива, як життя, потрібно домовлятися, потрібно завершувати, сідати за стіл переговорів. Ось ви хочете це, ми хочемо це, давайте зійдемось на середині. Це єдине інтерв'ю, завдяки якому Володимир Зеленський став президентом. Тому не розповідайте мені, що обираєте не ви. Завжди обираєте ви. Завжди. Просто коли ви помилились, вам хочеться зробити вигляд, що то хтось, але не ви. У вас буде ще один шанс. Україна встояла, дякуючи і нам, і Збройним силам України. Ну, це ж і ми в тому числі. І Зеленському, і Єрмаку, і Подоляку, і Арестовичу, і бабусі, яка нібито збивала огірками дрони, і людям, які під танки кидались. От завдяки всім нам. Але ми відчуваємо, що щось ще не так. Щось якось пішло колись не в той бік. І от тому я постійно говорю, наступність влади повинна бути. Щоб у нас не було одні, потім другі руйнують попередників і так далі. У нас завжди винні попередники. Ще в 2022 році я запропонував, давайте будемо робити наступність влади. Нехай чинна влада підтримає когось наступного. Нехай розвиваються програми, нехай розвиваються проекти, нехай буде наступність. Але ніхто не чує. Всі хочуть повноти влади, а тому воюють одне з одним насмерть. А страждає український народ. Тому що ми наївні, у фантазіях, ну і шукаємо чудо. Ну, от чудо й маємо. Бережіть себе, не забувайте підписатись, поділитись відео, написати ваші коментарі.